Кожного дня на єврейське кладовище приїжджають туристи з різних країн. Їдуть, аби поклонитися одному з найшанованіших євреїв, похованих у Бердичеві. Ще за свого життя цадик Леві Іцхак бен Меїр був визнаний святим. Наприкінці XVIII століття він обіймав посаду равина у нашому місті. І хоча з часу смерті цадика минуло вже 200 років, до його могили приходять тисячі послідовників. Летять з-за кордону, дістаються автобусами, групами і поодинці. На кладовищі їх зустрічає Григорій Драгільов, який мешкає неподалік. Вже 10 років чоловік тут і ключник, і вартовий, і гід, і перекладач. Нещодавно, розповідає, були гості з Китаю, Латинської Америки та Африки. Інколи групи приїжджають одна за одною, навіть вночі, так що спати немає коли.
Особенно много народу приезжает на Рош ха-Шану. Это вот в сентябре месяце, это будет Новый год еврейский, на Рош ха-Шана. Вот перед Рош ха-Шаной приезжают. Сейчас едут женщины. После женщин будут ехать мужчины. И постоянно и днем, и ночью, и до праздников покоя нету. Ни одной ночи нельзя поспать как положено, потому что все время поднимают меня, по мобильному телефону звонят. Вот, я должен прийти, открыть вот эту могилу святого цадика Леви Ицхака Бердичевского и быть с ними, сколько они будут.
Жінки зазвичай моляться по кілька годин, чоловіки – по 20-30 хвилин. Іноді туристи проводять у будиночку цадика цілу ніч. Просять усіляких благ, відкривають святому душу, пишуть записки з побажаннями та вкладають їх між камінням, як на стіні плачу в Ізраїлі. Жіноча група «Дерех Шкедим» відвідує могилу бердичівського цадика щороку. Це перша зупинка на шляху туристок. Також їх шлях пролягає іншими містами України, де поховані видатні єврейські праведники. Духовне спілкування з Леві Іцхаком очищує душу та надає сил, говорять туристки.
Мы приехали с Израиля к нашему, как говорится, божественному человеку, Бердичев. Мы сюда каждый год приезжаем, и мы выходим с душой чистой. Это для нас как Бог, благословение для нас. И это очень хорошо, освежает душу. Я всем пожелаю евреям, и кто хочет освободить душу, он может приезжать сюда.
Приїзду закордонних гостей з нетерпінням чекають деякі городяни. З певною метою вони проводять на цвинтарі багато часу. Жалібний вираз обличчя, кілька слів на ідиші, простягнута рука. Іноді в неї опускаються шекелі.